Всі люди на планеті поділяються на два типи. Перший, хто вже у нас замовив самий крутий СПА-басейн, і другий, хто ще не замовив, але обов'язково замовить. В даному СПА два лежачих місця, три сидячих, розрахований на п'ять осіб. Це новинка. Це модель від Platinum Spa виробництва Англія. Ви просто погляньте на цей космічний корабль. Збоку у нас карбонові кути з підсвіткою, дуже якісна обшивка терасною дошкою, логотип компанії, величезний сенсорний дисплей для керування, підсвітки для підстаканників. З цього боку водопад, дуже класний акриловий скімер, а не пластиковий. Тут також маленькі водопади, Bluetooth аудіосистема. Ну і саме головне, звичайно, це надпотужний гідромасаж. До речі, у цьому році компанія представила новий дизайн форсунок. Просто подивіться, ободок зроблений з нержавіючої сталі, всередині надміцний пластик і ротаційна частина. Всі форсунки різні, скомпоновані по-різному. Пересаджуючись з одного місця на інше, ви будете отримувати різний гідромасажний досвід, тому що на цьому місці у вас будуть одні зони масажуватись, на цьому інші. І, до речі, ще є крута, потужніша мультифорсунка для ніг. Також є можливість встановити Wi-Fi модуль і керувати цим басейном з вашого мобільного телефону. Тому, якщо вас зацікавив цей спа, будь ласка, звертайтесь в нашу компанію, і ми підберемо вам найкращий варіант. У нас самий великий склад спа-басейнів в Україні, до речі.